Доброго дня, вас вітає Віктор, магазин Mir Lamp. Ми сьогодні проводимо відеоогляд світильничка. В даному випадку це є бра від фірми Sigma, серія Astra. В комплекті до світильничка плафон, скляний і безпосередньо саме кріплення світильника. В комплекті є інструкція. Так. Бра. Кріплення — це є планка, яка фіксується з боку двома болтами, клемна колодка для підключення живлення. Виконана, саме бра виконана з металу і дерева, скляний плафон. Тобто в даному випадку в цьому світильнику поєднаний і метал, і дерево, і скло. Ось. Під патрон є двадцять сім, тобто можна використовувати будь-яку лампочку світлодіодну. Ось, ось так він виглядає. Дуже гарно, дуже якісно. З вами був магазин Mir Lamp, я Віктор. До нових відео.